Ми маємо включення. З нами зараз на зв'язку В'ячеслав Фельдман, співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України». Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Добре. Я вітаю вас і телеглядачів.
Добрий день.
І, по-перше, щиру подяку за від України і від президента, і від простих людей, і від солдат. Дуже багато ми бачимо і хочемо подякувати за це.
Шановні глядачі, маємо невеличкі е, технічні складнощі. Е, хочемо налагодити, аби покращити зв'язок і е, мати змогу е, нормально вдосталь поспілкуватися із нашим гостем. Е, поцікавимося, що ж відбувається в Ізраїлі, чим ми можемо допомогти і е, як взагалі відбувається м, ця взаємодопомога на сьогоднішній день. Повертається в ефір пан В'ячеслав. Так, чуєте нас?
Так, так, я вас добре чую.
Пане В'ячеславе, знаємо, що президент України Володимир Зеленський закликав міжнародних лідерів відвідати Ізраїль і підтримати всебічно Ізраїль. Ми знаємо, що а, у дві тисячі, наприклад, восьмому році був досвід, коли президент України Віктор Ющенко тоді літав до Тбілісі, коли а, якраз там, там було найгарячіші дні.
Два, три.
Як ви припускаєте те, що наш президент закликав відвідати е, міжнародних лідерів Ізраїль? Чи означає це те, що скоро, можливо, ми побачимо ще один міжнародний візит Володимира Зеленського?
Ну, напевно, що так. Насправді, це було б дуже цінно. Мені, як проукраїнському активісту в Ізраїлі, було би і приємно, що президент Володимир Зеленський приїхав би до нашої країни. І насправді ця хвиля підтримки, яку ми отримуємо з України, вона безцінна і дуже приємно, що українці нас розуміють, підтримують і, ну, якби безумовно. Це дуже приємно і це дуже цінно. Я хочу висловити подяку за це.
О, ну, ми не могли вчинити інакше, тому що ми знаходимося не в аналогічній ситуації, але однозначно, але однозначно вас розуміємо. Коли порівнюють російсько-українську війну і війну народу Ізраїлю із арабським світом, можна сказати, або з терористичними організаціями, чи доречне це порівняння, на вашу думку?
Ну, ми, ми не воюємо з арабським світом, на, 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 навпаки, ми намагаємось знайти якісь, якусь спільну мову і працюємо над покращенням відносин, але ми так, ми так воюємо з терористами, з терористичними організаціями, такими як ХАМАС і Хізбалла, наприклад. І багато в Ізраїлі за ці останні дні стали говорити про те, що части, що ця війна, цей напад зараз, він є частиною протистояння з одної сторони українсько-західного проти Росії і, і осі, осі зла – Іран, Ліван, Сирія, Хезбалла, Хамас. Тобто про це вже в Ізраїлі говорять провідні журналісти, і це почало якби заходити в мейнстрім. Ми, ми про це говоримо вже півтора року.
Чи зміниться якось думка або ставлення до російсько-української війни, або до участі Росії в цій війні? Тому що, з одного боку, ми знаємо і відчуваємо підтримку Ізраїлю, і ми так чи інакше могли зрозуміти ненадання летального озброєння Ізраїлю Україні. Але чи зміниться ця ситуація після того? Тому що багато хто вбачає і російський слід у нападу з боку сектора Гази на Ізраїль, тому що одним із спонсорів чи партнерів їхніх виступає Іран, а Іран напряму співпрацює з Російською Федерацією.
Я, я можу вам додати, що лідери ХАМАСу дуже тепло були, зустрічались завжди в Москві на самому вищому рівні, і тому мені здається, що, звичайно, є також вплив Росії певний на цю війну. І, напевно, що, ну, мені дуже б хотілося, щоб ставлення змінилося, але насправді е, уряд Ізраїлю висловлює підтримку Україні, а ізраїльське громадянське суспільство навіть не тільки підтримку моральну, а ще багато і гуманітарної допомоги, і допомоги військовим пересилає в, в Україну. Тому, але мені здається, що ця підтримка має зрости, так, після війни нашої тут. Я дуже сподіваюся, що підтримка України зросте.
Так чи інакше, горе об'єднує, пане В'ячеславе, і ми щиро співчуваємо тому, що відбувається зараз в Ізраїлі. Сподіваємося, що це закінчиться якомога швидше і постраждалих, чи то пак загиблих буде якомога менше. Спасибі вам, що знайшли час поспілкуватися. В'ячеслав Фельдман, співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України», був з нами на прямому зв'язку.